Індійський океан утворився внаслідок розколу давнього материка Гондвана на окремі частини, які розійшлися в різні боки, звільнивши місце океанові. Рельєф дна океану складається з серединно-океанічних хребтів, плоскогір'їв, глибоководних улоговин і океанічних жолобів. Шельфова зона океану вузька. Тільки біля берегів Євразії, у Перській затоці, ширина сягає кількох сотень кілометрів. Найбільш глибока біля берегів Австралії від трьохсот до п'ятисот метрів. Серединно-океанічний хребет сформувався на межах літосферних плит індоавстралійської, африкано-аравійської та антарктичної. Найбільша глибина Індійського океану зафіксована в Зондському або Яванському жолобі з відміткою сім тисяч сімсот двадцять дев'ять метрів. Цей жолоб розташований на межі Індійського і Тихого океанів. Є частиною Тихоокеанського вогняного кільця. Отже, це район землетрусів і підводного вулканізму. У дві тисячі четвертому році в Індійському океані стався потужний землетрус силою у дев'ять балів. Гіпоцентр був розташований на глибині близько двадцяти кілометрів під дном океану. Викликане ним цунамі спустошило прилеглі береги і забрало життя багатьох людей.